Вітаю, друзі! Останнім часом слово «Хамас» у всіх на слуху. Але що ж це таке? Коротка історія Хамасу. Засновником та духовним лідером Хамасу був Ахмед Ясін. У нього були проблеми зі здоров'ям, і другу половину життя він пересувався тільки в інвалідному візку. Сама назва Хамас є абревіатурою від арабської назви організації Харакат Аль-Мукавама Аль-Ісламія – Рух ісламського опору. Отже, Хамас в перекладі означає рух ісламського опору, тобто організація круто замішана на релігії, на ісламі. Засновником цієї групи був шейх Ахмед Ясін, палестинський священнослужитель, котрий у молоді роки був студентом англійського відділення Каїрського університету. Однак цікавився він не так англійською мовою та літературою, як радикальною інтерпретацією ісламу. Хамас виник із палестинського відділення єгипетської ісламської організації «Брати-мусульмани». Ясін, який його організував, спочатку займався виключно викладанням і благодійною діяльністю, переважно на західному березі річки Йордан і в секторі Газа, який Ізраїль окупував після шестиденної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. У вісімдесятих роках минулого століття однією з найбільших палестинських організацій, які активно протистояли Ізраїлю, була Організація визволення Палестини, репутація якої, втім, навіть серед самих палестинців була далеко не блискучою. Одних не влаштовувала її низька ефективність, інших – недостатня релігійність, треті ж були обурені звинуваченнями в корупції, які супроводжували її лідерів. Хамас здавався її повною протилежністю, здебільшого через те, що ставив на перше місце іслам. Звільнення палестинських територій мало стати наслідком ісламізації населення, а не головною метою боротьби. Заснувавши Хамас у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, Ясін сказав, що ситуація за двадцять років після шестиденної війни змінилася і виникли нові реалії, які є результатом божественної волі. Отже, потрібен і особливий вид боротьби, який би поєднував моральну чистоту та турботу про ближніх, щоб не лише батьківщину звільнити, а й душа знайшла б спасіння. Тож за що ж бореться Хамас? Хамас вважає головною метою знищення Ізраїлю, хоча готовий тимчасово повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Хамас опублікував свою першу хартію, яка закликала до знищення Ізраїлю та створення ісламської держави на території історичної Палестини.
Цитата. Ісраїль, Ізраїль існуватиме і продовжуватиме існувати доти, доки іслам не знищить його, як до цього він знищив інших. Ісламський рух опору вважає, що земля Палестини – це ісламський вакф, майно, безоплатне передане з релігійною чи благодійною метою. Тобто Палестина – це наше мусульманське, освячений для майбутніх поколінь мусульман до суднього дня. Тобто це їхня свята земля, мусульманська свята земля, оце і є Палестина. Палестина – це земля ісламського вакфа, освячена для поколінь мусульман. Написано в цьому документі, який спочатку відкидав будь-яку можливість мирного врегулювання. Однак про моральну чистоту подібної декларації вона дуже урізала можливості відносин угрупування з іншими країнами, з зовнішнім світом. У дві тисячі сімнадцятому році Хамас представив новий документ, в якому тимчасово погоджувався на створення своєї держави в межах встановлених до шестиденної війни. Але, як і раніше, відмовлявся визнати Ізраїль як суверенну державу. Тобто мета Хамас – це немає Ізраїлю, вся Палестина має належати арабам. Тому він, власне, відмовлявся визнати Ізраїль як незалежну державу, з якою можна мати дипломатичні відносини. Створення Ізраїлю абсолютно незаконне і суперечить невід'ємним правам палестинського народу, а також є порушенням прав людини, які гарантовані міжнародними конвенціями. Не повинно бути жодного визнання легітимності цього сіоністського угрупування. Кінець цитати. Неможливість досягнення хоч якогось компромісу з Хамас пояснюється ще й тим, що угрупування не визнає ні декларації Бальфура тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в якій британський уряд офіційно обіцяє підтримати створення єврейської держави на території тодішньої Палестини, за умови, що вона не буде обмежувати права інших релігійних громад, ні угод Осло в дев'яностих, які визначали принцип створення та співіснування двох держав в Палестині – єврейської та палестинської. Те, що угрупування готове тимчасово визнати кордони тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, зовсім не означає, що навіть якщо уявити, що таких домовленостей досягли, його послідовники відмовилися б від знищення держави Ізраїль. Боротьба за повне зникнення єврейської держави могла б розпочатися наступного дня після підписання відповідних угод. Ось, власне, таким чином. А Хамас захопив владу в секторі Газа законно, за них проголосували, і вони тепер там повноцінна влада.